Всім привітик, рада вас вітати! І сьогодні ми поговоримо про папочки в Canva та їхнє призначення. І насправді стикнулася з папочками тоді, коли в мене стало дуже багато дизайнів, дуже багато матеріалів, і я вже реально дуже довго їх шукала і розуміла, треба щось придумати, щоб їх організувати, систематизувати і так далі. Тому що потреби, власне, працювати з папочками раніше в мене як такої не було. Отож, коли у вас так, але зараз я розумію всі переваги використання папочок. Отож, де взагалі знаходяться папочки і як до них додати будь-який об'єкт? Коли ви щось створюєте в Canva, ось, наприклад, в мене створений дизайн, я натискаю три крапочки і вибираю «Перемістити до папки». Тут може бути не тільки папочки, а система папочок, тобто каталог папочок, папочка в папочці і ще й папочка в папочці. Тобто реально можна зробити ціле дерево папочок, ієрархію папочок. Отож, ми вибираємо ось тут папку, яка нам потрібна, бачите? І, наприклад, от, ну, припустимо, переміщуємо папочку. І в мене зразу з'являється ось така позначка. Бачите? Я натискаю на цю позначку і я автоматично переходжу в папочку. Але де ж мені знайти ці папочки зараз? От я на головному віконечку. Будь-яка робота в Canva починається з головного віконечка. Ось воно. Якщо ви просто, просто натискаєте і дивитесь внизу, ви бачите виключно свої дизайни. Коли ж ми натискаємо проекти, ми бачимо усе, а потім друга вкладочка – це ми бачимо папочки. І ми натискаємо папки, ось натиснули, вибираємо, наприклад, групу з папочок ай ті Tech School, і тоді ми, власне, бачимо папочки. Тепер кожну з цих папочок можна закріпити, ось, і вона буде прикріплена ось тут зверху. Тобто ви бачите вміст папочки, ось. Але закріплені, тобто найважливіші папочки, ви бачите, що ж знаходиться в папочках. Я відкриваю, наприклад, папочку, ось, і тут я бачу всі дизайни. Як мені тепер додати сюди людей? До речі, додати людей можна тільки тоді, коли вони є учасниками вашої школи, наприклад. Тобто, якщо я захочу просто додати якусь там електронну адресу, от давайте зараз я напишу свою електронну адресу, яка не є учасником школи, дві тисячі двадцять. Я натисну і я бачу, дивіться, ви можете ділитись папками лише з учасниками вашого навчального закладу. Навіть якщо я виберу просто переглядати, ситуація не зміниться. Якщо ж я ось сюди, наприклад, напишу свою електронку, та, яка вже в мене є точно учасником мого навчального закладу.
Ось вона. Тоді в мене буде ось, що я можу робити, і натискаю «Поділитися папочкою». І тоді в мене в папочці буде, як ви бачите, аж три людини. Ось, бачите? І в будь-який момент я можу змінити роль. Далі, якщо я скопіюю папочку, це покликання буде бачити тільки ті люди, які є в цій папочці. Для всіх інших буде написано «покликання недоступне». І е, таким чином тут можна ніби як захистити свої дані. Далі, якщо, наприклад, давайте ще раз візьмемо. Якщо, наприклад, мені треба, щоб е, в обраних, в улюблених була ця папочка, ставлю зірочку. Ось тут я можу дивитись, що мені саме потрібно шукати або шукати саме в папочці. Далі, якщо ще є такий момент, якщо я хочу просто поділитись покликанням, ось тут з усіма, хто є у мене в Клесівському ліцеї, я копіюю, але тоді, ось тут ви бачите, у мене шістнадцять людей в Клесівському ліцеї, тобто всі шістнадцять будуть бачити це покликання. Поки ви, не хвилюйтесь, поки ви не надасте покликання, ніхто вашу папку бачити не буде. І якщо ви надаєте покликання комусь, він бачить тільки ту папку, в яку він доданий. Тобто всі ваші папки він не бачить, цей користувач. Далі, якщо я хочу в цю папочку щось додати нове, наприклад, ще одну папочку, я, наприклад, напишу там дошки в Canva. Да? Англійською мовою пишу. Дошки в Canva. Прошу вибачення. І ось тут є вже ті учасники, які вже є в папочці. Я, наприклад, ось тут можу натиснути «Редагувати», ось тут можу там взагалі щось інше вибрати і натискаю «Продовжити». Тобто у мене папочка є в папочці. І тепер в цю папочку я, наприклад, додаю дизайн. От з своїх проєктів, який там я собі хочу дизайн. От я вже додала, ну, припустимо. Далі, в свою папочку я можу додати ще папочку. Можу додати з елементів фірмового стилю, наприклад, от там логотип, наприклад. Ось. Ось таким чином. Зараз я закрию це. Далі, наприклад, цю папочку я також можу додати до улюблених, відкрити в новій вкладочці, перемістити до папки. Це означає, з цієї папочки я його видалю, а в іншу переміщу. Ще дуже часте запитання, чи може один той самий дизайн бути в різних папках? Ні. Один той самий дизайн може бути тільки в одній папочці, в тій, яку ви його додали. Звісно, ви можете в будь-який момент перемістити з папочки в папочку той дизайн. Також дуже часте запитання. І е, чим ще це дуже зручно? Зараз покажу. От дивіться, я, наприклад, бачу, що от в мене є презентація і одразу бачу, в якій папочці вона знаходиться. Давайте прогорнемо трохи донизу.
От, знову. Я просто в даний момент працюю методистом, тому от, власне, до роботи з папочками спонукала ця робота методистом в школі. І от знову ж таки, бачите, я зразу бачу, в якій папочці знаходиться дана презентація. Але уявіть собі, наскільки довго шукати отак от потрібну презентацію. Простіше саме в папочках. І тоді я й зрозуміла, що варто і свої, і свої матеріали, свої дизайни робити в папочках, щоб потім легше їх знаходити, не за ключовим словом. Отож, нагадую ще раз, як ми можемо зайти в папочку двома способами. Перше, ось тут відкрити, натиснути, і ви вже зайдете в папочку. А друге, просто з головної сторіночки натискаємо проекти, вибираємо ось папочки і заходимо в папочки. Що ж робити, якщо в мене є, наприклад, дизайн? Ну, ось, наприклад, це зовсім недавно робила дизайн. Що ж робити, якщо в мене є дизайн, я над ним працюю, але він не в папочці, і я хочу його перемістити в папочку. Отже, дивіться, я натискаю «Файл», «Перемістити до папки». Тут в мене папки нема, отже, я її створюю і, наприклад, пишу «Дизайни на замовлення». Ось. І натискаю «Перемістити до нової папочки». Тепер дивіться, дизайн у мене доданий до нової папочки, я закриваю, оновлюю сторіночку, і ось у мене вже буде дизайни на замовлення, папочка. Якщо я, наприклад, хочу перемістити до іншої папочки, ну давайте от дошка в Canva. І в мене ось тут зараз зміниться дошка в Canva. Дуже зручно працювати з папочками, ну просто дуже-дуже зручно. Дуже рекомендую вам також структурувати всі свої матеріали. А ще, до речі, в папочках можна одразу шукати по категоріях. Наприклад, так, ось візьмемо базовий елемент. І отут я беру тип, наприклад, зображення. Ну, так як в мене їх тут нема, то зрозуміло, що їх тут нема. А, наприклад, от там папки або будь-який тип. Ось, бачите? І за ключовим словом, наприклад, я також можу шукати. Ось урок шістдесят п'ять, що також дуже зручно. Далі я можу всі матеріали з цієї папочки перетворити на урок і додати банер на папочку. Що таке банер на папочку? Це взагалі прикольна штука. Я натискаю банер і натискаю «Створити в Canva». Банер на папочку – це такий зверху графіка малесенька, коли у вас, наприклад, видні, ви заходите в папочку і у вас зразу видно оцей банер на папочці. Але ніхто, крім тих, хто доданий в вашу папочку, цього не бачить. От зараз ми візьмемо там якийсь, все, буде цей. І, наприклад, пишемо базовий курс. Натискаємо «Зберегти». Дизайн готується. Все, і в мене ось є банер на папочку. Зараз він оновиться.
Так, ось в мене є банер на мою папочку. Ну, звісно, воно так трішечки краще виглядає. Можна, звісно, і без нього, але реально трошечки краще виглядає. Тепер по структуруванню. Отут можна дивитися ваші файли по алфавіту або по останній зміні, яку ви робили. А ось тут можна дивитися в двох всього лиш варіантах списком і е, сіточкою. Ось так, і все, більш нічого. Е, звісно, ми можемо видалити папочку, але коли ми видалимо, наша папочка буде в кошику, і протягом, якщо не помиляюсь, тридцяти днів ви можете її відновити. Все. Все розказала. Дуже дякую вам за, за увагу. Надіюсь, вам сподобався урок по папочках. У мене є величезний-величезний курс по Canva, саме для блогерів-експертів, як робити дизайни, як правильно їх публікувати, як робити пі ді еф різні матеріали, всі свої соцмережі, все-все-все вести в Canva. Тобто, ну, там настільки багато матеріалу, що я навіть не можу все вам перерахувати. Там дуже багато матеріалу. Тож запрошую на мій курс по Canva, він реально крутий для тих, хто хоче навчитись все робити сам і реально класно, круто це робити. Все. Дякую вам за увагу. Обов'язково ставте вподобаєчку, пишіть коментар, поширте це корисне відео своїм друзям. Дуже дякую за увагу.